Вікна дощ тихенько дріботів, вітер дув, і вже земля чекала прибуття зимових холодів. По дорозі йшла собі дівчина, вона свої картини продала. На чолі картуз, в руках торбина, так собі на хліб намагалась заробляти. Сильно їсти вже їй захотілось, вся одежа мокрою була, і бажання вмить у неї з'явилось, щоб зайти в будинок край села. І, зібравши всі останні сили, до будинку ближнього пішла. Раптом вийшла дівчина з квартири, в неї вона пити попросила.
Ви мені вже, пані, вибачайте, що до двору я зайти рішила. Я прошу, водички мені дайте, бо я пити сильно захотіла.
Хоч насправді не хотіла вона пити, а води просила тільки тому, що поїсти дівчини просити. Їй стало дуже соромно тоді. Не пройшло, напевно, і хвилини, як вона, схилившись над столом, для ось цієї бідної дівчини наливала склянку з молоком.
Не соромся, пий, а я для тебе ще добавки, як потрібно, дам. Ви такі люб'язні, та не треба. Я від всього серця вдячна вам.
Дівчина тихо вийшла із квартири, ще рукою пані помахала, бо такої доброї людини вона в житті, на жаль, не зустрічала. Ще про неї згадувала довго, та життя на місці не стоїть. Пройшло вже 10 років. Скоро Бог можливість дав для неї в інститут медичний поступить. В інституті дуже добре вчилась, рясно Бог її благословляв. Згодом стала хірургом, вийшла заміж, двоє діток Бог послав. Потім стала в лікарні працювати, Бог її талантом наділив. Важкохворим вона допомагати і вночі, і вдень завжди спішить. Та одного разу сталось диво, як палату двері відчинила наяву, чи, може, показалось, там знайому постать вона зустріла. Це та сама дівчина лежала, що її поїла молоком, від присутніх помочі чекала, погляд свій кидаючи кругом. Зупинилась лікар на хвилину, душу біль нестерпний обгорнув. Так спасти хотілось цю людину, вона її ще досі не забула.
Боже мій, спаси її від смерті, і молитви голос мій почуй, хоч і, може, суджено померти, але я прошу тебе, врятуй.
Хоч життя було на волосині, без надії й віри в майбуття, вона просила здоров'я цій людині і боролась за її життя. Хоч не раз були розчарування, але лікарка не здала назад. І нарешті довге лікування все ж дало успішний результат. Поступово смерті люта сила, здавши вмить позиції свої, від цієї жінки відступила. Бог від смерті врятував її. Але ще одне випробування після цього ворог їй послав, бо оплату їй за лікування через медсестру лікар передав. Знову серце трепетно забилось, бо відчуло ще одну біду. Як вона на суму подивилась,
Де ж такі я кошти віднайду, щоб цю суму лікарю зібрати і покрити цей великий борг? Треба свій маєток продавати. Я не маю коштів, свідок Бог.
знову плач доносився з постелі, лиш радів від цього сатана. Але що це знизу на папері? Напис вмить побачила вона. Щось цікаве й дивне написала. Там в куточку лікарська рука, і слова ці жінка прочитала.
Борг покрила склянка молока.
Затремтіло серце, їй здавалось, це далеким незвичайним сном. Але все їй згодом пригадалось, як поїла цю молоду дівчину молоком. Це вона і зараз пам'ятає, і слова згадалися тоді. Хто із вас найменшого приймає, допомігши в горі і в біді, то в цей час це робить він для мене, хоч багато є в нас суєти, так чинити треба нам щоденно, якщо в небо хочемо війти.